Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, вся наша увага прикута, безумовно, до виборів президента Сполучених Штатів Америки. Наш сталкер в цьому питанні Ігор Гордієв залишаємо поки що стежити.
Сталкер, там.
Бачите, вже апаратура падає позаду мене.
Не витримує, випадає.
Не витримує, друзі. Але до українських реалій з приводу погоди, це теж впливає на наше життя. І та що там про настрій говорити? Холодний сезон найнебезпечніший для саме учасників дорожнього руху, а це для водіїв. І за статистикою, увага, саме в цей період стається найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод і не в останню чергу через, ну, звісно, що і недбалість, і небажання вчасно змінювати колеса, перевзувати автівку, як то кажуть, на зимову шину. Чому це може врятувати життя і чи є зараз ажіотаж на українських СТО, скільки це коштує перевзути авто і налаштувати до зими? Про все це зараз розповість нам Олена Квітка вже біля автівки, якої своєї не знаю, але більше розказує. Олена, доброго ранку.
Колеги, доброго ранку. Це дуже актуальна тема. І знаєте, про що я подумала? Що чомусь водії пам'ятають про якийсь там свій техогляд, який мають проходити щороку. А от перевзутися вчасно або нехтують цим взагалі, або роблять це, знаєте, з якимось таким запізненням. Хоча саме в холодний період це одне таки з головних правил саме, власне, водійської безпеки. І вкотре в сніданку ми вирішили про це нагадати, чому це взагалі важливо. Сьогодні з нами Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції. Олексій, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, знаєте, перше питання, не можу вас не спитати. Ви давно перевзули свій автомобіль? Завжди вчасно це робите?
Завжди намагаємось робити вчасно, і тут питання не тільки наших особистих авто, але і, перш за все, службових авто, які ми намагаємося перевзувати ще заздалегідь, щоб підійти вже до зимового періоду саме підготовленими. І це дуже і дуже важливо, адже дедалі більше ми намагаємось пояснювати, що саме зимова резина в осінньо-зимовий період – це необхідна річ, це не якась примха, це не щось опціонне, це саме те, що має бути задля безпеки дорожнього руху.
Олексію, я перепрошую, ви знаєте, чула таку думку, що я, наприклад, їжджу на своєму автівці тільки від дому до роботи, їжджу тільки по місту, нащо мені міняти цю резину? Чому її варто все ж таки змінити? Чому настільки це важливо?
Дуже важливо розуміти, що літня резина не зберігає своїх властивостей за низьких температур. Тобто, коли температура сягає 4-7 градусів навіть плюсової температури, літня резина втрачає свої властивості, дубіє що значно погіршує от її ходові якості, гальмівний шлях, можливість маневрування на дорозі, що можливо призводить до дорожньо-транспортних пригод. Натомість зимова резина зберігає свою еластичність, що додатково допомагає водіям в умовах засніженого дорожнього покриття, ожеледиці і в тому числі просто низьких температур. Водії, які змінюють свою гуму на зимову, фактично роблять це задля своєї безпеки і задля безпеки інших учасників дорожнього руху. Адже гальмівний шлях має у всіх бути передбачуваний. А якщо автівка рухається на літній резині, то це вже не передбачений гальмівний шлях і можливість маневрування. Якщо брати досвід зарубіжних країн, особливо там, де є от такі низькі температури з схожим кліматом до нашої країни, то це врегульовано на рівні законодавства в скандинавських країнах, в деяких країнах Європи, наприклад, Австрія, де це в обов'язковому порядку має відбуватися і є штрафи за не зміну резини на відповідну. У нас зараз зареєстрований законопроект, також який покликаний врегулювати питання. Поки що це лише на рівні рекомендацій, але це дуже важливо.
Тобто, якщо ви бачите ось такий період, я знаю, що раніше, от, і, ну, фактично я орієнтуюся, 1 листопада, 31 березня. Це фактично такий зимовий період. Тобто до цього я маю перевзутися, ну і після цього я вже можу змінювати на літню. Якщо бачите зараз на літніх колесах, попереджуєте, що робите?
На даний момент попереджуємо, роз'яснюємо, пояснюємо і закликаємо до все ж таки заміни резини. Але сподіваємося, що в подальшому вже це буде визначено на нормативному рівні і на рівні законодавства.
Вчора вже був перший приморозок в Києві, ну взагалі по всій Україні. Якось це вплинуло на кількість ДТП, ну і власне тією ситуацією, те, що люди не встигли просто змінити колеса.
На даний момент ми ще поки що не відмічаємо підвищеного рівня от саме дорожньо-транспортних пригод, але все ж таки потрібно розуміти, що зимовий період передбачає погіршені як погодні умови, погіршену видимість, погіршений стан дорожнього покриття. Тому не потрібно розраховувати на те, що от як дуже часто у нас роблять, можливо, пронесе, можливо і ні. І це може мати дуже великі наслідки як для майнового стану, так і, на превеликий жаль, зачасту для стану здоров'я.
Олексій, я вам дуже дякую, що ви ще раз нагадали нашим...
Але одну хвилинку. Ми знаємо, що у вас сьогодні день народження. А день народження має починатися зранку. Будь ласка, футболка з емблемою нашої бойової бригади «Хижак» і коін департаменту патрульної поліції.
Ну, все.
Вас з днем народження, наснаги і дякуємо за те, що ви робите.
Олексій, я вам дуже...
І за популяризацію безпечної поведінки і безпечної поведінки на дорозі.
Олексію, я вам дуже дякую. Я знаю, що це буде мені на щастя, але знаєте, ще дуже один такий важливий момент. Ви нагадали всім про те, що чому це важливо дуже перевдягати колеса, змінювати резину з літньої на зимову. А я ще хочу нашим глядачам сказати, що я вчора пробіглася по шиномонтажам і хочу сказати, що там, знаєте, ажіотажу поки що немає, там дуже жваво і, в принципі, от сьогодні, не післязавтра, що можна записатися. Тому майте це на увазі, не чекайте якихось, знаєте, там снігопадів або якихось катаклізмів. І, в принципі, навіть в Києві зараз, от що по цінам, то замінити резину коштує від 640 гривень, це колеса там 15-го радіусу, ну і до 1200, якщо говорити про приватні шиномонтажі. Якщо це вже буде салон, то це вже буде коштувати 1700 гривень, і там вони пропонують записатися вже на наступний тиждень, друзі. Але, в принципі, навіть в порядку живої черги в Києві це можна зробити. Колеги, вам слово.
Отак, от бачите, друзі, як частина команди «Сніданку», заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький спрацював і долучився до поздоровлення нашої колеги Олени Квітки з днем народження. Сюрпризів забагато не буває.
Ви знаєте, мене ще так ніколи не вітали. Розумієте, що сама патрульна поліція, самогореня.
Отож, бо і вона. Давай до нас у студію, але ще до наступного включення, друзі.